Це офіційно. МАГАТЕ повідомили те, чого ми всі боялися. Ядерна безпека України під реальною загрозою. Вперше в історії через обстріли усі, повторюю, усі атомні станції України одночасно припинили генерацію. Система розірвана, реактори переводять у режим аварійної зупинки. Розумієте масштаби? Це не просто немає світла, це критичний момент для безпеки всієї Європи. Наші енергетики зараз буквально тримають небо, щоб не допустити катастрофи. Напишіть мені в коментарях, з якого ви міста і чи є у вас зв'язок. Світ має знати, що відбувається зараз в Україні. Та бережіть себе.
Не знаю, что происходит, но света у нас нема. А вот показывает в розетке вот 100 вольт, 90, 111, постоянно скачет. Вот я вставил розетку, а вот света нету. Вот выключатель, а света нету. А в розетке у нас показывает вот, непонятно что. Поэтому, возможно, мы и платим за свет больше, когда его у нас нету.
Всіх вітаю! Сьогодні відео про підсумки січня, скільки згенерувала моя сонячна станція і вітряк. Нагадаю, сонячна станція у мене потужністю майже 8 кВт. За січень вона згенерувала майже 257 кВт. Вітряк потужністю по паспорту 1,5 кВт за місяць згенерував майже 6 кВт. Загалом непогано. Далі весна, буде більше сонячних днів, показники покращаться. Всім успіхів!
Ну що, друзі, вітряк крутиться, бабло мутиться. Я вам казав, що прийде зима, прийдуть сніги, морози, і воно закрутиться, завертиться, бляха. Ох, як працює. Нарешті халявна енергія прийшла до Петровича. Як не працюють панелі, то хоч щось буде з того вітряка. Уху-ху-ху. Ось вам, будь ласка, підписники, робота мого вітрячка. Бачите, 500, 200 Вт, 200, 300 Вт, 7 ампер йде зарядка, 12 ампер, 700 Вт, кіловат 200 було навіть, ну максимум було кіловат 200. При такому вітрі. Правда, я не поставив анемометр, тому не можу знати, скільки там, коротше, той вітер. Скільки йде. Коротше, не встиг його поставити, бляха, не було часу. Бачите, ось так працює вітряк, коли він стоїть 7 метрів від землі. А тепер уявіть, якщо б вкластися ще в 3000 баксів і зробити мачту йому, якби мати землю, де це поставити, поставити мачту 25 метрів, то я думаю, якихось там би 2 кіловати при такому сильному вітрі, та як сьогодні, щось би та й воно видавало. А тепер давайте порахуємо, скільки мені обійшовся вітряк, бо ж деякі люди просто не розуміють. Дзвонять до мене: "Петрович, я хочу вітряк. Я ось подивився твої відео, я хочу все". Загорівся він. Зараз я тобі розкажу, що в тебе бажання просто відпаде його ставити. Дивіться, сам вітряк коштує 1200 доларів, плюс ще 500 баксів контролер, і того у нас 1700 доларів. Уявляєте? А тепер цих 1700 доларів умножимо На 42. І в нас вже виходить 71 400. Це просто вітряк і контролер. Ще плюсуємо сюди 600 гривень доставку нової пошти. І того в нас 72 тисячі, що ви отримали просто вітряка і контролера. Ну сюди нам треба ще дроти, мачта, бляха і терпіння. Далі я поїхав на металолом, бо ж мені треба зварити щось щоглу. І на 6 тисяч гривень я купив металу, просто металу. Добавимо сюди ще плюс 600 гривень доставка, яка мені привезли. Далі я ще заплатив 6 тисяч гривень, щоб зварювальник зварив мені це все. Уявляєте, 6 тисяч гривень, бляха, за якусь просто рагульну херню. За 4 тисячі гривень мені токар виточив фланці, які я потім ще там досверлював, допилював, бо то, що воно, блядь, рахітне, не потрапило в отвори. Плюсуємо ще 200 гривень пересилка фланця і плюсуємо ще там салінблоки, я ж поставив, щоб зменшити вібрацію. Це ще плюс 2200 гривень. І ще плюс доставочка, ще орієнтовно там, ну хай, ну грубо кажучи, хай ще докинемо 200. Бляха, в нас вже виходить 91 тисяча 200, а ще кінця краю немає. І ще додаємо 2000 гривень, бо я ще ж пофарбував цю всю конструкцію. Це тільки фарба, ще додати там валики, розхідники, бляха. Ну коротше. Далі я в Епіцентрі на 6 тисяч гривень купив анкерів. І ще плюс на 2 тисячі гривень купив хімічних анкерів, бо то, що коли я сверлив, бляха, в цеглі, воно це, там були, коротше, пустоти, просто пустоти, і я використав не знаю скільки балонів, але орієнтовно десь на 2000 гривень, тому що там флакон той в районі 500 гривень, а їх там пішло просто їбейша купа. Далі треба буде купити ось такої херні, тому що всі ці лопасті, всю цю хрінь треба буде прикрутити, все це зібрати, і їх у вас залишиться, ну це з сонячних панелей, це не воно, залишиться цих гайок, шайбів, коротше, орієнтовно ще додаємо на, хай на 4 тисячі грубо. Грубо кажучи, на 4 тисячі ще треба буде купити гайок і болтів. Ще на 6 тисяч гривень я купив дроту, який йде від вітряка до контролера. Сюди ще плюсуємо на 3 тисячі гривень, десь на 3500, орієнтовно на 3500. На 3500 я купив трос, тому що його треба прикріпити, щоб його не тіліпало. І дивіться, вже 114 тисяч, і це ще не кінець. Анемометр за 100 баксів, який я так і не поставив. І ще кабель. Так, плюсуємо сюди ще плюс. Плюс орієнтовно 4 тисячі гривень. І плюс ще кабеля, я не знаю, скільки він коштує. Ну, коротше, дорого, тому що він в екрані там, бляха, вуличний кабель, в екрані ще додаємо плюс 2000, і ще в нас гофра була, ще, коротше, гофра. Ну, ще можемо грубо накинути там 4 тисячі гривень, ще плюс 4 тисячі гривень. І того в нас вже виходить 122 700. Хтось там мені пише, в мене є 2000 доларів, хочу поставити вітряка. Можеш собі Карлсона за такі гроші на плечі поставити, <laughs> я не знаю, чи від того буде якийсь результат.
Орієнтовно бачите, да, скільки? Сюди ще можемо доплюсувати, округлити цю суму до 130 тисяч гривень, тому що треба було ще заплатити за роботу, щоб його допомогли встановити, і здав в магазин кожного разу в Епіцентр, як не якась гайка не підходить, то болт і це бляха, або вони якісь херові, або треба щось заново, або, коротше, двічі замовляв я салінблоки, тому що одні не підійшли, я їх потім знімав, і вони в мене ті салінблоки є, а це ще ж доставка новою поштою кожного разу. Так що 130 тисяч, ось ця херня мені обійшлася, щоб вона мені видавала 300-400 Вт. Як думаєш, підписник, треба воно тобі? І вітер є не завжди. А тепер дивіться, мої любі підписники, якщо це все робити по-нормальному. 71 тисяча 400 гривень – це тільки контролер і вітряк. Сюди ще плюсуємо щоглу, яка вам обійдеться вже готова повністю з фундаментом, зі всім, вже пофарбована, вже буде вона складна, це 155 тисяч гривень. Ось так. І того в нас виходить сума, тільки вітряк, контролер і сама щогла – це 226 тисяч гривень. І сюди ще можете доплюсувати, тому що там кабеля і гофри піде просто єбейша бляха купа всього. Доплюсуйте сюди ще, ну як мінімум, напевно 30 буде мало, напевно ще 40 тисяч гривень. Ось так. Ось так. І того у вас буде 266 тисяч. Коротше, 300 тисяч гривень треба мати, щоб поставити вітряка, який вам буде видавати орієнтовно 600 Вт. Треба воно вам того? Це я вам так, підписники, пишу це відео, щоб ви не робили необдуманих покупок, та як я. От я хотів, я купив. Думав, бляха, буду відео знімати, буде круто, буде дуже багато енергії в мене. А хер там. Вітряк стоїть дуже низько, він працює неефективно на такій малій висоті. Бачите, його постійно збиває вітер, постійно крутить. Вліво, вправо, вліво, вправо, завихрення йде постійно. Але ж гарно то як. Всі приходять подивитися на вітряк в Петровича. Де ж вони таке бачили? Ось, любі друзі мої, куди пішло 130 моїх тисяч, щоб в мене було 800 Вт і 15 ампер. Бачите, ось вам, будь ласка, всі графіки, як воно малює. Дивіться, можете подивитися, що в принципі біля 1 кВт воно десь там є. Ось, ось вати, ось можете подивитися. Бачите, навіть місцями до кіловата дотягує. Но по факту там показує трішечки більше, тому що якщо тут показує 800 Вт, то на самому контролері показує орієнтовно 1200 Вт. Ось, будь ласка, можете подивитися, скільки вольт, скільки ампер. Ось, будь ласка, ампери, як воно лупить. А це зарядка батареї, це я вмикав електрочайник чи бойлер. Коротше, оце моє споживання і зарядка батареї. Але ж не кожен день у вас буде ось такий вітер, де буде 800 Вт. Не кожен день, тому, бляха, що ви собі розуміли, що ось ви вкладете 300 тисяч гривень, а воно у вас буде 500-800 Вт. І то не кожен день.
Ветряки делятся на две группы. Первые — это вертикальные, а второе — это горизонтальные, там, где идут просто вот так ветроколесо крутится. В чем прикол? <clears throat> Многие рассказывают о том, что вот такой ветряк — это классно, он даже лучше, потому что он стартует с меньших ветров и он бесшумный.
Я даже, наверное, и соглашусь. Он, скорее всего, может стартовать с меньших ветров. Только а толку, блядь, от этого? Ну, стартанул он, блядь, с 2,5 или с 2, или там с 3 метров. И что дальше, блядь? Ну, крутится он, ну и что вы думаете, что он что-то, блядь, дает или что? Ну, включитесь. Вот я вам говорю, он ничего не дает. Он стартанул, вот он так крутится, когда ветер там 3 метра. Вот, нет, он крутится вот так, когда ветер 3 метра в секунду. При таком ветре там 0. 0. Я вас уверяю, тестировано, перетестировано. Когда будет ветер метров 5 в секунду, он будет крутиться где-то, наверное, вот так. И там уже что-то будет, но очень мало, блядь. Поверьте мне. Объясню почему. Ветер дует сюда. Вот он разгоняет ветроколесо, да? Но смотрите, ну он же, блядь, не так дует, он дует вот сюда, вот он сюда дует. И в то же время вот он дует в эту лопасть, и вот он ее останавливает. То есть сюда дует, разгоняет, сюда дует, останавливает. Поэтому выработка минимум в 30% меньше. Вы понимаете это или нет? Поэтому, если хотите ветряк, и реально, чтобы он вам давал, берите горизонтальный ветряк.
Якщо вам продають вітряк по середній швидкості вітру, вас уже обманюють. Середня швидкість – це як середня температура по лікарні. Вітряк не живе середніми цифрами. Він живе режимом вітру. Коли дме, як дме, на якій висоті і скільки годин на рік. Без цього це не інженерія, це маркетинг. Я працюю тільки з тими, хто хоче розрахунок, а не казку.
Надіюсь, на цей раз ніхто не напише, що це в мене вітродуйка, а не генератор. Ось дивіться, проводок. І ось що він виробляє зараз, скільки вольт.